Так, якщо що. Тут дуже гарно. Все, ми їдемо. Так, ми на каньйоні.
Зберігаємо. Вони називаються обороги. Сіно карпатське цікаве тим, що у нас багато цілющих і
Вишпортує. І коли він вишпортав якраз отакі дві канавочки, знову.
Добрий ранок! Сьогодні наш останній день тут, але що сьогодні ще буде нормально так екстрима. Ми поїдемо в Буковель. А, будемо кататися на родельбані. Е, а, да. Він тисяча п'ятсот метрів, але ще до нього треба е, дістатися, типу піднятися на підйомники п'ятсот метрів. Але сама ця, типу, доріжка тисяча п'ятсот метрів. Ось, можна кататися вдвох. Е, також там є рычажок, щоб, типу, контролювати швидкість, але, ну, ми сьогодні екстремали, тому, ну, подивимося. Я так зараз кажу, але коли побачу його довжину тисяча п'ятсот метрів, тоді я не знаю, що я скажу. Ось, е, зараз ми збираємося на завтрак, я вже посушила волосся і вийшла на вулицю засняти вам початок цього влога. Дуже гарно сьогодні сонечко. І не скажу, що вчора був дощ. Так, якщо що, оцей басейн, він дуже холодний. Але я так хотіла сфоткатися, що я залізла туди. Це на вулиці вісімнадцять градусів тепла, щоб ви розуміли. Тому, ну, перейдіть в мій інстаграм і подивіться фотки, які Взагалі мої враження дуже прикольні. Дуже багато басейнів, соляних, просто звичайних басейнів на вулиці, під накриттям, сауни. Типу для релаксу, то що надо. Коротше, відпочили і будемо їхати вже. Три години їхати, ну нічого страшного. Ну, тут дуже гарно і озеро таке чисте, гарне. Ми прийшли на оглядову площадку. Дивіться, як гарно. А ще тут немає ступенек. Ну, вони є, але десь, десь ми їх пропустили, ми підіймалися сюди. Це було дуже складно. Все, сюди треба зараз піднятися. А, мої білі кросовки сказали дуже дякую всім. Фух. Як піднятися? Що не зробиш? Раді фотки та відео. Що? О, Гуселенд! Ось озеро Молодості зверху. Воно сімсот п'ятдесят метрів довжину і вісім метрів в глибину. Все, ми їдемо. Тут не страшно, тут якось спокійно собі їдеш. Я думаю, якось страшно, але ні, нормально. Нам аж туди. Так, кому цікаво, як виглядає оцей путь, шлях зверху. Доволі довго їхати, я думаю, прикольно. Так, ми зараз підіймаємось на підйомнику оглядовому. Е, протяжність тут довжина п'ятсот метрів, а вниз сто сімдесят метрів. Ну, прикольно. Типу, там є ще вище, але ми на цей пішли, бо тут двойні такі штучки, а є ще, типу, на чотири людини. А потім ми будемо спускатися ось по цій дорожці, аж аж туди. Все, ми купили білети на цю штучку прикольну. Ми їдемо.
Я так и не поняла, да?
У мене сльози. Я вам скажу, що це стоїть попробувати. Це дуже класно. Це дуже супер класно. У мене руки трясуться, але це дуже класно.
Вилки на природних карпатських складниках. Буде бажання, ви можете скористатися, зайти, просто глянути, можливо, щось і придбаєте. В станції працює гончар, проводить
Ми трішки збіжали з майстер-класу по інструментам, послухали, як грають чоловіки. Ось, тут дуже, блін, дуже класно, погода сьогодні нам дуже повезло. Ми зараз спішимо до них обратно. Все, мы попробовали три наливки и много видов сыров. Привет! Привет! Барашки шони. Міні-розпаковка всього, що ми понакупляли. Така торба. Так, перше це ось така шоколадка за передбаченням, але ми її купляли прямо на вершині, коли ми на підйомники піднялися. І там, типу, така кафешечка. Так що на горі прям купили. Своєму босу я на роботу купила ось такі спеції. Я знаю, що він готує, тому я думаю, що йому сподобається. Але він взагалі не, не знає, що я йому таке купила. Тут дуже багато, типу, для чого спеції? Для плову, універсальне, для шашлику. Ось такі прикольні дві ручки. Прикольненькі їх. Написано Буковель. Такі гарні. Сироп на шишках. На шишках Маша і Медведь. Ну, хто, хто розуміє. Купила я це у Маші і Медведя в хатинки. Е, далі ось такий мармелад з чорницею. Це на подарунок моїй подружці. І також на роботу мармеладки такі купила з малиною. Це просто любов. Ось так, зараз будемо збирати вже чемодани, все збиратись. Я зараз дивлюсь на цей прекрасний вигляд. Вид. Просто вау. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайк, пишіть коментарі, чи вам сподобався цей, це відео. А всім гарних літ.
Всім гарного дня.
Всім гарного дня.